Усім привіт! У мене в наявності з'являється такий Renault Megane, один і шість бензиновий двигун. Як ви поняли по обкладинці, тут сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Що, в принципі, зараз знайти з таким пробігом дуже важко. Та ще знайти один і шість бензин – це ще також та задача, тому що ну, ось просто їх чомусь немає, один і шість бензин, а якщо є, то вони без комплектації або якісь, ну, такі, що мені не подобаються. Часто в підборі один і шість бензинові двигуни, але, знову ж таки, завжди, коли людина звертається до мене по сценіку або по Мігану з один і шість бензиновим двигуном, я зразу попереджую, це буде довго. Як ви замітили, спереді є партроники, відповідно, ззаді вони також є, тобто це вже говорить про якусь комплектацію, але, звичайно, я ще вам зараз покажу всі такі от бонуси нашої комплектації на цьому міганчику, тому що тут вона реально крута. У нас є два ключика по ньому. І зараз дивіться, що є безключовий доступ. Далі відкриваємо салончик, показую вам чотири стеклопідйомника, автоскладання зеркал, це вже багато про що говорить. Шестиступочка, механічна коробочка передач, круїз-контроль, клімат-контроль, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробіга. Ну, це просто вау. Подивіться, як вона салончик виглядає. Реально, автомобіль такий незатасканий, такий от просто стан, як, як от має бути. Ось вам він-код, подивіться зараз, щоб краще було видно. Реально він-код. Ось. Реально такий пробіг, ось пробити по він-коду. Дійсно збережене авто, що по кузову, що по, по всьому, по всьо, по всім питанням. Дійсно, як я його тільки побачив, сто п'ятдесят тисяч пробігу, я зразу загорівся і купив його. Хоча я собі вже думав в сірому кольорі авто не купляти. Хоча в минулих відео ви казали, що сірий колір всім дуже подобається. Ну, мені особисто ні. Кажу, як є. Але це авто мені подобається станом своєю, своїм комплектацією. Їю. Дивіться, відкриваємо. Що ж, давайте вам покажу основне цієї машини. Звичайно, це її підтвердження про пробіг. Ось, до речі, митна декларація на нього, де видно, що він дев'ятим роком. І ось ще раз вам він-код собі зафотографуйте і можете пробити по CarVertical. Але в цьому немає сенсу, тому що зараз вам покажу всі тюфіки. Дивіться, у нас тут стільки бумажок, це вже багато про що говорить. Так, дивимося, що ми тут бачимо. Так, сто двадцять одна чотириста дев'яносто, коли двадцять перше нуль третє двадцять другого року. Тобто ось дальше. Дальше дивимося, що там у нас. Так, це бумажка. А, це ж дата є, а пробіг не пише. Пише тільки ось щось не, не зрозуміло. Бумажка, добре, давайте наступну. Наступні у нас що пише?
Дивимося, дивимося зараз. Так, ось він код ще раз. Так, добре. Ви побачили самі, що тут багато бумажок різних, і всіх вам перефоткаю, але ось, що мені відправив аукціон, саме основна, це вісімнадцяте третє двадцять четверте, сто тридцять дев'ять тисяч, зараз сто п'ятдесят дві. Ну, тобто, про оригінальність пробігу, я думаю, питання бути не мають, але якщо у вас є питання, все ж таки я цей пробіг гарантую, що він тут такий, тому що з цим аукціоном співпрацюю вже дуже довго і дійсно ще ні разу не було ніяких підстав від них. Тобто, що ми маємо? Дивіться, ще раз сідаю в салон і давайте зробимо, в принципі, маленький тест-драйв по майданчику, що в нас з себе в нас представляє. Так, як ви бачите, ніяких помилок у нас не горить. І давайте їдемо. По колу проїдемось, тому що я вже знаю, що в неї по підвісці все окей. До речі, подивіться, що в мене тут ще стоїть на майданчику. Різних є багато авто. І є одне авто, яке я розіграю між своїми підписниками. Покажу його в кінці. Так, включаємо другу передачу. Всі передачки включаються рівненько. Їде авто реально класно, тільки що нажав газ, вона зразу реагує динамічно, навіть незважаючи на те, що це один і шість бензин. Мені ці мотори також не дуже подобаються через те, що вони якби не дуже, не дуже бадьорі, як дизельний двигун, але, звичайно, це бензин, і його ціль зовсім інша. Ну, в принципі, хто любить, той любить. Просто я по дизельним більше. Саме на меганчиках я по один і п'ять дизелям більше, вони мені подобаються. Ну, знову ж таки, на вкус і колір товаришів немає. Ну, ось таке у нас авто в хетчбеці. Для міста це просто ідеальніший варіант. Не знаю, що краще взяти для міста. Для міста, звичайно, можна взяти цей Ford Focus, який ми розігруємо за двісті гривень. Це один шанс його виграти через Монобанк. Вся інформація буде знизу. двісті гривень – це один шанс на перемогу. Також зі всіх авто, що ви побачили, всі вони доступні до продажу. А Renault Меганчик, ви самі, якщо дивитесь ціни, на них є ціни і сім п'ятсот, і вісім п'ятсот, хто як цінить. За рахунок того, що це сірий хетчбек, і, але пробіг класний на ньому. Я думаю, багато хто цінить, ціна на нього буде шість тисяч дев'ятсот доларів.